Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Криштопов Ростислав Олегович, учень Одеського ен ве ка, гімназія номер сім, спеціалізована школа першого ступеня з поглибленим вивченням англійської мови, володар першого місця відкритого чемпіонату Одеської області з джиу-джитсу, першого місця у четвертому обласному марафонському запливі на хвилях Тилігульського лиману. Ростислав Криштопов отримає диплом Great Junior Achievements. Ростислав, мои поздравления.
Аккуратно.